Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Чергові травми на дорогах, тілесні ушкодження в автопригодах на Івано-Франківщині отримало четверо людей. Всі обставини аварії встановлюють слідчі. За фактами ДТП на Прикарпатті правоохоронці розпочали кримінальні провадження.
2 листопада до правоохоронців надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в Яремчанській територіальній громаді. Слідчо-оперативна група, що виїхала на місце, встановила: 35-річний водій КАМАЗу, мешканець Надвірнянського району, рухаючись дорогою державного значення Н-09 Мукачево-Львів, під час з'їзду з головної дороги на другорядну не врахував дорожні обставини, не надав перевагу в русі, допустив зіткнення з автомобілем марки «Нісан», яким керував 25-річний житель села Угорники. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та двоє пасажирів, 29-річна жінка та 58-річний чоловік, отримали тілесні ушкодження та доставлені до місцевої лікарні. Водія КАМАЗу перевірили на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в Калуші. Поліцейські встановили, що 59-річний водій спеціалізованого вантажного фургона марки «Ісузу», рухаючись заднім ходом, не оцінив дорожньої обстановки, не переконався в безпеці руху та вчинив наїзд на 75-річну жінку, пішохода. Вона отримала тілесні ушкодження та доставлена до місцевої лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. За фактами дорожньо-транспортних пригод розпочаті кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Шановні водії, поліція Прикарпаття закликає вас неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Не виконуйте на дорозі ризикових маневрів, а напрямок руху змінюйте, лише переконавшись, що це буде безпечно.
У Надвірні відбулася зустріч місцевих активістів та працівників поліції відносно нещодавніх подій на Надвірнянщині. При зустрічі було розглянуто чимало питань. Серед основних – це інцидент, який стосується загибелі офіцера у відділку поліції, вибуху на нафтопроводі у селі Стримба та роботи стражів порядку на дорогах району.
У Надвірнянському відділі поліції пройшла зустріч активістів з начальником поліції Євгеном Веретенським та начальником відділу головної інспекції ГУНП Івано-Франківської області Сергієм Берладіним. Перше питання на порядку денному стала загибель офіцера в стінах відділу.
В рамках сімейного приватного горя нами було висвітлено ця подія, було виставлено фото в Головному управлінні Національної поліції. Так само в Надвірнянському відділі поліції було виставлено фото, де ми вшановували пам'ять нашого поліцейського. Це велика, велика втрата для великої родини поліцейських і так само велика втрата для Сім'ї загиблого поліцейського. Тіло загиблого дійсно було знайдено лише в понеділок особисто мною з керівником чергової частини при обстеженні приміщення. На теперішній час відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з позначкою 1 «Самогубство». Так як ми маємо висновок судово-медичної експертизи, що дійсно відбулося самогубство.
Коротко виклав зміст напрацьованого начальник відділу головної інспекції ГУНП Івано-Франківської області Сергій Берладін. Окреслив терміни та хід розслідування. Також було піднято питання про відсторонення начальника Надвірнянської поліції на час розслідування.
Зразу ми виїхали на місце події, я і мої працівники, плюс інші відомчі служби, в тому числі ДБР, внутрішня безпека. Ми на даний час проводимо службове розслідування, призначено керівником службове розслідування. Триває перевірка відділу, воно може проводитися до місяця часу. На даний час воно триває 15 днів. В зв'язку із дуже багато обсягом роботи ми продовжуємо ще його до місяця часу, нам це закон дозволяє. Мої працівники опитали понад 50 осіб у межах службового розслідування. Ми встановлюємо всі причини. Я спілкувався особисто в той же день з родиною, з загиблим, з братом. Ми надали всю непосильну допомогу, яка нам була потрібна. В подальшому він буде прийнято рішення щодо кадрових змін. Так, ми бачимо, можливо, наперед не хочу забігати, бо тому що і тривають експертизи, ми спільно з кримінальним провадженням будемо це все досліджувати. Я буду висновок службового розслідування свій долучати до кримінального провадження. І в результаті цього ми комплекс дій, ніхто нічого не укриває, ніхто нічого не приховує. Ми дійсно хочемо встановити, як воно все було.
Якщо буде з'ясовано якісь дії, які відбулись і відбулось доведення до самогубства, однозначно слідчим буде відкрита стаття 120, як ви кажете, кримінального провадження. Зараз немає таких обставин, наскільки мені відомо, щоб відкривати за статтею 120 Кримінального кодексу України провадження.
Рішення керівництвом було не прийнято, немає підстав для відсторонення. Якщо ми з'ясуємо підстави взагалі для порушення службової дисципліни, будуть прийняті взагалі кадрові зміни. А підстав для відсторонення у нас є заключення на даний час висновок судово-медичної експертизи. Якщо нам будуть доведені ці питання, які вони виставлені, ми будемо виходити з пропозиціями щодо проведення ротації або проведення притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників над зміненням їхнім місцем роботи, або взагалі, якщо будуть їм виявлені факти, що мій номер телефону.
Сергій Берладін також пояснив про роботу камер відеоспостереження у відділу поліції, адже призначений ряд експертиз.
Всі дані, всі висновки знаходяться в слідчого. Вони всі зняті особисто мною, особисто слідчими ДБР, особисто слідчими нашого головного управління. Вони всі зняті, вони долучені до кримінального провадження, і те, що мені треба службове розслідування, я це використовую. Вони, поки триває службове розслідування, вони показати не можуть їх.
І в результаті воно, коли закінчиться службове розслідування, слідчим буде прийнято рішення опублікувати чи не опублікувати.
Призначений ряд експертиз балістичного характеру, по вогнепальній зброї, по телефону.
Ну, багато,
Призначені експертизи, вони тривають. Яка відповідь, коли вони будуть зроблені, є відповідні строки.
Щодо питання по події в селі Стримба правоохоронці зрезюмували раніше прийняті рішення, а також зазначили про присутність щотижневих звітувань та ситуацію на місці інциденту.
Як Надвірнянською поліцією було здійснено першочергові слідчо-оперативні дії. Тобто виїхала слідчо-оперативна група на місце події, зафіксувала факт. Опитані порядка 20 осіб, прийняті заяви від потерпілих, опитані свідки. І всі ці повідомлення <clears throat> Дослідний інститут Києва, який залучився до нас і проводить експертизи. Все, на цьому наші першочергові дії були завершені, і потім справа була передана до слідчого управління в Івано-Франківській області. Кожен, я знаю, там тиждень робиться доповідь по цій справі, що зроблено і на якому етапі перебуває слідство. Знаю точно, що відкрите кримінальне провадження за статтею 292 Кримінального кодексу, частиною 3.
Щодо ситуації на дорогах Надвірнянського району, за словами начальника поліції Євгена Веретенського, дійсно є факт неправильного паркування водіїв. В кінці зустрічі керівником було озвучена статистика за 10 місяців роботи щодо складних протоколів випадків порушення водіями правил дорожнього руху та мешканцями громади незаконного видобування піщано-гравійних сумішей і виробки лісу.
Дійсно, в Надвірної звернеться.
До того ж була оприлюднена статистика щодо випадків шахрайства.
Тож, да. Дійсно, в Надвірної складається складна ситуація щодо паркування. У нас тут багато автомобілів, які паркуються не <clears throat> в місцях, де заборонено паркування. Поліція вживаються заходи тільки, ну, наскільки ми можемо.
Не вживає. Я особисто з трьома вашими групами говорила. Питаю, скажіть мені, метр від переходу стоїть машина, а дитина йде. А дитину біля міської ради збили той тиждень, ви в курсі?
В курсі.
І дитина йшла, я на моїх очах. Ми з мером стояли. Це жах.
Я знаю за це.
І навіть я йду, я нижче машини, виїжджаю і мене на переході збиває.
Це є проблема.
За 10 місяців складено по неправильному паркуванню, стоянці, зупинці 1768 протоколів.
А,
Надвірнянським відділом поліції за 10 місяців зафіксовано у нас відкрито 10 кримінальних проваджень по статтях 240 і 246, це незаконна рубка, і 240 <clears throat> Незаконне видобуття піщано-гравійної суміші. Згідно статистичних даних сказати, що в цьому році нами було <clears throat> задокументовано особисто відділом Надвірнянської поліції 27 шахрайств внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, по яким 18 прийнято рішення, тобто повідомлено про підозру шахраям. Ще 9 проваджень перебувають у слідчого, тобто триває досудове розслідування.
Завдяки меценату і водночас волонтеру церковний дзвін під назвою «Воїнів миру» було відкрито на території Назавизівської церкви. На події були присутні як представники місцевої влади, так і військові з громади. Про це далі у сюжеті.
У Назавизові на території місцевої церкви було урочисто відкрито церковний дзвін завдяки волонтеру пану Василю. Меценат розповів про шлях виготовлення дзвону та історію його назви.
Тут, проходячи разом з отцем Василем по нашій дзвіниці, ми переговорили про те, що, напевно, багато дзвонів на дзвіниці ніколи не буває. І я вирішив підключитися до створення ще одного дзвону. Ми хотіли цей дзвін запустити в кінці 21-го, на початку 22-го року, але велика війна, яка прийшла в нашу країну, переломила плани, мабуть, кожного із нас, в тому числі і мої плани. От, пам'ятаючи про дану обіцянку, про виготовлення даного дзвона, я звернувся до наших отців з тим, що благословили на виготовлення цього дзвону, і на початку 23-го року, тобто цього року, я розмістив виготовлення даного дзвону в Республіці Польща. В той час, коли виготовилися дзвони, ми думали над питанням, яке ім'я дати цьому дзвону. Ну, найперше, ми думали про те, що цей дзвін мав би мати, напевне, ім'я перемоги, але перемога має такий феєричний початок і важкий, важкий світ. Напевно, це зв'язано з важкими втратами, з довгим шляхом до миру. Найстабільнішим станом любого суспільства це, звичайно, є мир, якого ми всі хочемо, до якого ми всі прагнемо, але в той же час ми повинні пам'ятати, якою ціною, якою важкою ціною нестерпною дається нам цей мир. Ваш подвиг буде занесений в історію нашої України, вашими іменами будуть названі вулиці і міста нашої України.
Священники розпочали чин освячення дзвону.
Щоб голос дзвеніння його почувши, противні повітряні сили повідступали далеко від осель вірних твоїх, і погасли всі їхні розпалені вогненні стріли на нас, і ні обгроми блискавок, напад граду і весь шкідливий стан повітря, пробогнані й задержані всесильною міцною правицею Твоєї були вгамовані, затихли, відступили.
До вірян звернулися представники влади, висловили вдячність воїнам, які боронять землю, та меценату пану Василю за його ініціативність як у перші дні вторгнення, так і зараз.
Дякуючи Богу, дякуючи воїнам Збройних сил України, кожний ранний світанок, кожен з нас думає, що ще зробити для того, щоб прийшла до перемога. Перемога, яка сьогодні забирає цвіт нації. Звичайно, що кожен з нас робить все можливе і навіть неможливе. Звичайно, кожен з нас кожну годину, кожну мить думає і молиться за героїв, які сьогодні боронять Україну. І дійсно, словами Олега Ранішака, пам'ятаємо, якою ціною ми маємо спокій, ми маємо волю і свободу.
Сьогодні в нашому селі значуща подія. Це не освята чергового дзвону. Цей дзвін має направду дуже велике і глибоку назву. Дзвін воїнів миру. Нехай відлуння цього дзвону заглушить москалів, а нашим військовим стане мужнім щитом, щоб ми добилися довгоочікуваної перемоги. Коли розпочався повномасштабне вторгнення, мій телефон, вибачте за слово, розривався дзвінками від Василя Миколайовича. Що потрібно? Куди їхати? Що вести? Розумієте, люди мають велику свідомість. Люди хочуть бути корисними. І воно є правильно, тому що хто не там на війні, а має змогу тут жити, той повинен максимально допомагати. Такою людиною є ви, Василь Миколайович. І знаєте, я завжди пишу якісь пости, подяки. І я завжди хочу написати про Василя Миколайовича, а він завжди мені каже, без прізвища імен. Тобто добрі справи мають робитися тихо.
По закінченню освяти військові забили у дзвін. До присутніх звернувся отець Роман, пригадавши віруючим уривок з Біблії.
Чули про війни далеко від нашої держави. Ми це спокійно переносили, це далеко від нас. Але бачите, прийшов той час, що нам треба щось скуштувати то біль, то переживання. Питання є, що робити?
Одна відповідь – не вернутися до Бога. Читайте Старий Завіт. Народ грішив, була біда, війна, знищення людства. Народ навертався, каявся, навертаючи і навертався, не тільки каявся. Бог милував, приходив у мир. Наша справа, що навернутися і просити Бога, розкаятися, би Бог змилосердився над нами, дорогі мої. Сьогодні, дорогі, я хочу, напевне, від свого імені отця Василя подякувати тим воїнам, які були. І що Бог оберіг їх, що вони прийшли сюди, є свідками того, щоб нам щось розказати. Вони пройшли тут, кажуть, м'ясорубку, відчули той біль. Вони зараз тут з нами. Оце, дорогі брати і сестри, ми раді тому, що вони є, дякуємо Богові.
Одна із цілей дзвону у разі надзвичайних ситуацій – сповіщати громаду про небезпеку.
Минулих вихідних рятувальники Надвірнянщини ліквідували пожежу будівлі цеху з виготовлення дерев'яних матеріалів у Ланчинській громаді. На момент прибуття рятувальників одноповерхова будівля з матеріалами була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала 600 метрів квадратних. Минулих вихідних на лінію 101 поступив дзвінок про пожежу у селищі Ланчин Ланчинської територіальної громади. Горіла будівля цеху. Майже за 2,5 години спільними зусиллями пожежних підрозділів та місцевих вогнеборців-добровольців вдалося пожежу ліквідувати. Це була одноповерхова будівля цеху з виготовлення дерев'яних матеріалів. Вона була охоплена повністю вогнем. Площа пожежі складала 600 метрів квадратних. Постраждалих немає, а причину загорання встановлюють фахівці. До ліквідації було залучено 5 одиниць спецтехніки та 22 вогнеборці, повідомляє Надвірнянське районне управління Головного управління ДСНС України у Івано-Франківській області. З нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в Надвірнянському будинку культури проводяться різноманітні заходи. Зокрема, в рамках культурно-мистецького проекту «Культура Юніор» пройшов День відкритих дверей. Це дійство відвідали і наші журналісти. «Культура Юніор» – мистецький проект, покликаний залучити талановитих дітей та молодь до участі у колективах та гуртках Надвірнянського міського будинку культури. А щоб заохотити юне покоління, у стінах закладу провели День відкритих дверей. Тут керівники презентували свої художні колективи, як давно відомі, так і новостворені.
Представляю вам народний аматорський драматичний колектив «Веретено», який працює з 2010 року. Ним керую я, його засновниця Галина Чуревич.
Я є багаторазовим переможцем, похвалюся вам, міжнародних та всеукраїнських фестивалів, де отримала також і неодноразово гран-прі. А мої драмгуртківці беруть участь у виставах, літературно-музичних композиціях, читанні поезії. Учасники колективу, люди різного віку також у нас є, різних професій, учителі, журналісти, культуристи, а також діти. Репертуар колективу різноманітний.
Ви знаєте, наш театральний колектив, театр-студія «Амплуа» почала діяти тільки тиждень тому. І сьогодні цей номер, який ви побачили, насправді для них був дуже хвилюючим, тому що було мало часу і вони справді хвилювались. Це їхній перший вихід на сцену. І я хочу всіх присутніх, хто бажає долучитись до нас, особливо хлопців. Ви бачили, які у мене гарні дівчата? Обов'язково чекаю хлопців. Ви тут навчитесь красиво говорити, інтонувати, декламувати, розвинути свою пластику тіла. І я насамперед звертаюсь до батьків, тому що кожен з вас, я більш ніж впевнена, хоче бачити свою дитину цілеспрямованою, впевненою. А акторська майстерність і театр є тим інструментом, є тим ключиком до морально-естетичного виховання.
Дуже рада, що ви виявляєте інтерес до мистецтва, до культури, яке особливо у час війни, мені здається, має надважливу складову. Мені здається, танці – це не той вид мистецтва, про який треба послухати від мене, який треба побачити, що ми, власне, щойно вам продемонстрували. Єдине, на чому я хочу наголосити, що я переконана, що танці, що піти на танці – це завжди правильне рішення. Якщо у вас раптом зараз закрадаються думки на кшталт «зараз не на часі, бо війна», не записуй дитину на танці, бо в неї погані оцінки в школі, не записуй на танці, бо вона ще не закінчила там художню, наприклад. Будь ласка, не робіть цього. Знайдіть час, поєднайте. Можливість є завжди, було би тільки бажання.
Наш колектив «Шовкова косиця» був створений з культурологічною метою зберігати українство в Україні методами загальної української національної культури, методами фольклору, методами етнографії, власне, тієї етнографії, яка вивчається на базі наших етнічних груп, близьких нам, на базі етнічних груп гуцулів, лемків, бойків.
Ми багато працювали, багато у нас змінявся склад колективу, тому що склад колективу залежав від того, чи виїжджали наші учасники десь за межі кордону чи в інші міста. І з приємністю хочу сказати, що не просто вони виїжджали. Від нас вийшли десятки, десятки нових працівників культури, які виховані саме в нашому колективі. Це і актори, і режисери, і інші театральні працівники, це культурологи, сценаристи. Є навіть завідувач культури однієї з наших ОТГ.
Різноманітність жанрів дозволяє займатися танцями як сучасними, так і народними, театральним мистецтвом, цирковим мистецтвом, вокалом, фотомистецтвом, кажуть у управлінні культури.
Для ваших дітей ми представляємо якнайширшу палітру розвитку, якнайкращі умови, які лише можуть бути в даній локації для розвитку ваших дітей. Всі ви знаєте, що Надвірнянський центральний будинок культури уже давно і давно має славу доброго, якісного закладу культури, який виховує в собі біля себе дуже відомих митців, відомих співаків, танцюристів. Тут відбувається розвиток творчості. І найбільше, що ваша дитина отримає тут, це індивідуальний підхід до себе, вислуховування найпотаємніших бажань, які часто густо, можливо, десь батьки при роботі не бачать. В школі є інші навантаження. А тут у нас є найкращі, гарні, талановиті працівники і викладачі, бо ними славиться наш центральний міський будинок культури.
Також у вестибюлі закладу були розгорнуті виставки сценічних народних костюмів танцювального колективу «Горянка» і «Горяночка», які були гордістю для Надвірнянщини, музичних інструментів, фотоапаратів різних поколінь та старих фотографій. А також знімальна група ТРК «Надвірна» мала можливість заглянути за куліси. Найжвавіше глядачі реагували та брали участь у розіграші квитків, щоб піднятися на міську ратушу, найвідомішу споруду в Надвірні, та помилуватися красою міста. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, відстежує головні події краю. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.